Зазвичай до прокурора йдуть із щиросердним, але не сьогодні. На професійне свято в міську прокуратуру несли живопис, квіти та грамоти. Прокурор області подарував прокурору міста цінного годинника.
У мене золотий.
Хочу, перш за все, відзначити сьогодні ініціативу, організаторські здібності, відповідальність вашого прокурора міста.
А святкувати, власне, є що. Цього дня працівники прокуратури врешті переступили поріг відремонтованого приміщення. Гроші виділила міська влада.
Я хотів би безпосередньо подякувати міському голові Сергію Івановичу, тому що завдяки його кропіткій наполегливій праці спільно з нами ми маємо такий хороший результат.
Змогли саме до нашого свята завершити весь комплекс робіт по капітальному ремонту цього приміщення.
До професійного свята усім працівникам міської прокуратури дали грошові премії в розмірі місячної зарплати, дарували і почесні грамоти.
Здоров'я, благополуччя, кращого матеріального забезпечення. Ну а від нас, що залежить, ми і надалі будемо допомагати.
Попри нелегкі будні, говорили переважно про здобутки. Керівництво прокуратури бажало своїм підлеглим мати чисте сумління, а руки, щоб були порожніми від хабарів.
У Хмельницькому проживає 21 тисяча містян з особливими потребами. З них 500 чоловік пересуваються за допомогою візка. Уже 10 років до коляски прикутий хмельничанин Альберт Смолінський. Попри вирок лікарів, чоловік упевнений, що одного дня зможе встати на ноги.
У мене є Юрасик, мій син. Він мене возить, і ми з ним кругом їздимо по всьому городі, і навіть в Київ їздимо, навіть кругом їздимо. Ну, звісно, я сам собою займаюся, чи фізкультурою я займаюся, щоб встати на ноги, щоб піднятися ногами, щоб передвигатися.
Не втрачати віру і надію чоловік закликає усіх людей з особливими потребами. В обласному центрі для них в Міжнародний день інвалідів уже кілька років поспіль влаштовують фестиваль «Повір у себе». Спеціально до цієї дати композитор Михайло Люшня написав гімн соціальній сфері. Виконали його учасники ансамблю музики і пісні «Ретро». Керманич соціальної сфери міста Слов'ян Воронецький зауважив, що в обласному центрі розроблена і втілюється у життя п'ятирічна програма піклування.
Також люди з особливими потребами одержують матеріальну допомогу. У 2012-му таку підтримку отримало 3 тисячі чоловік. Приділяється увага й оздоровленню такої категорії людей. Зокрема, безоплатні путівки до реабілітаційного центру «Берег надії», що у Головчинцях, цього року отримало більше 200 чоловік.
У місті є наші реабілітаційні центри, є територіальний центр, центр «Школа життя», родинний затишок і рекреаційний центр «Берег надії». Сьогодні для наших інвалідів ми проводимо безкоштовні капітальні ремонти по нашій програмі. Робимо заміну газового обладнання, майже до 200 тисяч через місцевий бюджет виділили на заміну газового обладнання.
По завершенні фестивалю усім гостям вручили продуктові набори, придбані за кошти з міського бюджету. Крім того, запрошені на дійство мали змогу переглянути і виставку робіт місцевих умільців. Цього року свої вишиті доробки представила майстриня Галина Українець.
Хмельничани вшанували пам'ять патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. В обласній філармонії цими вихідними відбулася святочна академія, приурочена 120-річчю з дня народження видатного священнослужителя. Йосиф Сліпий очолював Українську греко-католицьку церкву у непрості для неї роки фашистських та більшовицьких гонінь. У 1945 році його заарештували більшовики та засудили до каторжної праці у Сибіру. Після 18 років ув'язнень Йосифа Сліпого було звільнено. Упродовж наступних 20 років патріарх займався активізацією українського суспільного життя та розвитку греко-католицької церкви у Західній Європі. Враховуючи значний внесок Йосифа Сліпого у розвиток духовності українського народу, Верховна Рада постановила протягом 2012 року 120-річчя від дня народження патріарха відзначати на державному рівні.
У нас в українському народі то є написані три заповіти Мономахом, який пише до своїх синів і до народу. Другий заповіт Шевченка, а третій заповіт патріарха Йосипа. Він звертається до нашого народу, щоб ми в єдності, в любові проживали і дбали про кожну українську душу. Я вітаю всіх святами. Бажаю, щоб наше молоде покоління наслідувало того велетня.
Музичне оформлення святочної академії створювали муніципальний камерний хор та камерний оркестр обласної філармонії. Спільною молитвою присутні вшанували пам'ять Йосифа Сліпого та попросили Божої благодаті, миру і злагоди усьому українському народу.
В 20-й школі організували родинне свято з національним колоритом. Усі учасники дійства вбрались у вишиванки. Дехто вишитий одяг приміряв вперше.
Я дуже мріяв про вишиванку. І, на мою думку, всі українці мають мати вишиванку. Я думаю, що я не раз ще вдіну її.
Лишень національним одягом не обмежились на родинному святі, яке для школи стало традиційним, учні співали українських пісень та декламували вірші. Також представили свої доробки. Їх виготовляють на гуртках, що діють при навчальному закладі.